Комунальне некомерційне підприємство «Лікарня» Пулинської селищної ради є закладом охорони здоров'я, який забезпечує медичне обслуговування населення шляхом надання йому послуг вторинної, спеціалізованої стаціонарної медичної допомоги, у тому числі екстреної, необхідної для забезпечення профілактики, діагностики і лікування хвороб, травм чи інших розладів здоров'я.
Лікарня надає великий спектр вторинної медичної допомоги. На базі лікарні розміщене хірургічне, терапевтичне, дитяче відділення, відділення реанімації, інтенсивної терапії, приймальне відділення та відділення поліклініки.
Лікарня – це триповерхове приміщення, розраховане на 120 ліжок та 6 ліжок відділення анестезіології з ліжками для інтенсивної терапії. У закладі проведено сучасний дороговартісний ремонт та енергозберігаючі заходи. Палати в лікарні облаштовані комфортними меблями, функціональними ліжками, а медичні кабінети оснащені сучасною технікою.
Працюють вузькопрофільні спеціалісти, ведеться величезний спектр оперативних втручань. Приймаємо людей як нашої громади, так і Курненської громади, частково Барашівської громади, частково звертаються люди із Хорошівської громади.
Крім цього, КНП «Лікарня» Пулинської селищної ради знаходиться поблизу міжнародної траси Київ-Чоп. Відстань становить лише 7 кілометрів, що дає змогу оперативно надати кваліфіковану медичну допомогу та врятувати життя людини.
Ми проводимо фіброгастроскопічні, колоноскопічні обстеження, ведеться прийоми поліклінічних вузькопрофільних спеціалістів, ведеться прийоми військово-лікарською комісією.
За останні роки значно зміцнилася лікувально-діагностична база лікарні. На сьогодні у лікарні функціонує лапароскопічна стійка для проведення малотравматичних оперативних втручань, ендоскопічна стійка, апарат «Олімпус 150» для проведення фіброгастроскопії та колоноскопічних обстежень. Крім цього, працює УЗД-кабінет з УЗД-апаратом на 6 датчиків та з датчиками гінекологічними, а також рентген-кабінет з 3 рентгенологічними апаратами та пересувний рентген-апарат по типу «Арман».
За останній час проліковано майже 1000 чоловік за 23 рік, із них 270 оперативних втручань проведено було в умовах операційної. Лікарня працює цілодобово 24/7 з лікарями в приймальному відділенні черговими, з черговими анестезіологами і ургентними спеціалістами.
Пацієнти з електронним направленням можуть отримати висококваліфіковану консультативну лікарську допомогу у відділенні поліклініки. Прийом здійснюють травматолог, хірург, окуліст, онколог, дерматолог, невролог, психіатр та отоларинголог.
Наша лікарня спеціалізується також на наданні екстреної медичної допомоги хворим, які потрапляють в ДТП, бригадами хірургів, анестезіологів, травматологів. Надається медична допомога ургентна.
Ви знаходитесь у відділенні анестезіології і інтенсивної терапії. Наше відділення розраховано на 6 ліжок, 5 дорослих, одне дитяче. У нас відділення забезпечене біля кожного ліжка монітор індивідуальний. Також є в нас кардіографи, також в нас є дефібрилятори, також ми забезпечені новими апаратами ШВЛ, такі як Бриз, Івента, Драгер.
Операційний блок у нас складається з двох операційних. Одна операційна мала травматологічна, інша операційна велика хірургічна операційна. Операційна забезпечена всіми апаратурою. Апаратура ШВЛ у нас 4 штуки в операційній, відсмоктувачі 4, електрокоагулятора 3. Забезпечені одноразовими халатами, простинями, пелюшками, медикаментами.
У операційному блоці працюють дві операційні медсестри та молодша медична сестра, троє лікарів-хірургів, троє анестезіологів, позмінно працюють 4 анестезістки.
За даний час ми прооперували 140 хворих. Оперуємо ми грижі, апендицити, лапаротомії, вени, фімози і багато інших операцій.
Своєчасне, якісне та достовірне проведення лабораторних досліджень забезпечує клінічно-діагностична лабораторія КНП «Лікарня» Пулинської селищної ради. Лабораторія укомплектована необхідним обладнанням, реактивами, пробірками, дозаторами, центрофугами та сучасною апаратурою. Спеціалісти лабораторної діагностики проводять клінічні, гематологічні та біохімічні дослідження. Послуги надаються пацієнтам зі стаціонару та КНП «Центр первинної медико-санітарної допомоги» за електронним направленням. Мешканці Пулинської та сусідніх громад мають можливість пройти стандартизоване лабораторне обстеження впродовж дня.
У нас підписаний договір є по мобільній стаціонарній паліативній допомозі. Контингент хворих, які знаходяться у нас на лікуванні, це як молоді люди, як діти, так і пенсіонери, і Люди похилого віку.
Про лікарню можна говорити безкінечно. Я такого відношення, як у Пулинській лікарні, ніде не зустрічала. Людяного, людяного і доброго. Дуже хороша у нас лікарня.
Медичні послуги надають кваліфіковані фахівці, травматологи, терапевти, анестезіологи, хірурги, педіатри, гінеколог, онколог, дерматолог, ендокринолог, хірург-проктолог. Варто зазначити, що у складі медичного персоналу як досвідчені лікарі з багаторічним стажем, так і молоді спеціалісти з сучасним поглядом на якість надання медичних послуг.